Доброго ранку, діточки! Зараз я вам розкажу казочку, як електроприлади стали друзями. Тож сідайте зручніше та слухайте уважно. Жила була у великому будинку електрика. Вона була невідомою, але дуже важливою. Без неї жоден електроприлад не міг працювати. Одного разу в цьому будинку зібралися електроприлади. Холодильник, лампочка, телевізор, пральна машина і чайник. Я тут найголовніший, гордо заявив холодильник. Без мене їжа зіпсується, і всі будуть голодні. Ні, це я головна, засвітилася лампочка. Якби не я, всі б сиділи в темряві. Що ви, що ви, заговорив телевізор. Люди не можуть дивитися мультфільми та дізнаватися новини без мене. Пральна машина обурилася. А хто ж тоді буде прати одяг? Люди не можуть ходити в брудному. І тут чайник тихенько сказав. А без мене що? Як же чай чи кава вранці? Прилади довго сперечалися, поки не з'явилася електрика. Друзі, ви всі важливі, мовила вона. Кожен із вас допомагає людям, але без мене ви всі просто коробки з дротами. Прилади задумалися і зрозуміли, кожен із них корисний по-своєму.
Але тільки разом вони роблять життя людей комфортним.
З того часу електроприлади стали справжніми друзями і більше не сперечалися, а працювали разом. Діти, хто були головними героями казки? Чому електроприлади почали сперечатися? Що казав холодильник? Чому він вважав себе найголовнішим? Чому лампочка думала, що вона найважливіша? А як телевізор пояснював свою важливість? Яку користь приносить пральна машина? Чому чайник теж вважав себе потрібним? Хто допоміг електроприладам зрозуміти, що всі вони важливі? Що сказала електрика?
Як ви думаєте, чи є в житті такі речі, без яких не можна обійтися? Який ваш улюблений електроприлад і чому? Що трапиться, якщо в будинку зникне електрика? Діти, чи можна вам самостійно користуватися електроприладами?
Ні. А щоб запам'ятати, чому не можна користуватися електроприладами без дорослих, розповість вірш. От послухайте.
Кожний прилад електричний для дитини небезпечний.
Добре ти запам'ятай, без дорослих не вмикай, бо він може спалахнути і пожежі не минути. Діти всі повинні знати, без дорослих не вмикати.
Діти, давайте повторимо цей віршик.
Кожен прилад електричний, для дитини небезпечний. Добре ти запам'ятай, без дорослих не вмикай, бо він може спалахнути і пожежі не минути. Діти всі повинні знати, без дорослих не вмикати.
Діти, сподіваюся, вам сподобалось сьогоднішнє заняття і ви знаєте, які бувають електричні прилади та чому не можна їх вмикати без нагляду дорослих. До побачення, діти!